А зараз ми з вами подивимося, який з окупованих по факту ще регіонів, яка з окупованих територій України протягом вересня 2023 року має по енергії найбільшу динаміку до звільнення. Найбільшу динаміку до звільнення. Працюємо ми з колодою енергетичне Таро Ошо. Ще раз наголошую, я не даю 100% гарантії, що так покаже карта, так воно і буде, тому що це є рівень енергій, а рівень фізичний залежить від дуже багатьох людей. І як деколи показує карта, що має бути так, а на рівні фізичному воно не відбувається. Це запитання не до карт, це запитання до людей, чому так не відбувається і чому такі є певні там обставини чи перешкоди. Але все-таки цікаво, що сьогодні покаже карта, якщо мені така інформація прийшла, цей прогноз подивитись, зробити. Тож давайте глянемо. Почнемо ми з напрямку Херсонщини, лівобережжя. Та й зрештою ви мені дуже часто ставите питання, Романе, коли звільнять той чи інший напрямок чи регіон. Ну, немає такої прямої, знаєте, запиту до карт, коли, так? Але хоча б подивимось, яка динаміка, де йде більша. Отже, Херсонщина, лівобережжя, вересень 23-го року. Давайте подивимося одну карту спочатку. Перша карта – це в нас є карта «Хоробрість». Може, сьогоднішній розклад якраз ще й для того, щоб дати все-таки людям ще більше віри, надії, бо коли знаєш, чого чекати, то й чекати цього легше. Карта хоробрості, вона, бачите, як намальована дуже красиво тут. Так от зараз я її, щоб вона сфокусувалась на екрані. Це карта, яка говорить, що пробивається така от сила, така от квітка крізь скалу. Там отакий камінь, і крізь цей камінь квітка росте. Що вона означає? По-перше, вона говорить про хоробрість і мужність наших воїнів, які будуть ворога долати, і нашу силу, бо в класичній колоді це є аркан сили. А по-друге, це є мужність тих людей, які чекають на звільнення вже стільки часу і вірять в нього, і продовжують вірити, і буде це звільнення. Тобто карта говорить, що напрямок звільнення лівобережжя Херсонщини протягом якраз 23-го року, протягом вересня 23-го року йде карта підсилення в плані звільнення. Дивимось далі. Друга карта, яка випадає для лівобережжя Херсонщини. Ну, є все-таки точки локації, де ще зв'язані можливості та руки у нас. І третя карта.
Прорив. Ви знаєте, коли я хотів якраз от робити ці розклади сьогодні під час енергопрактики, мені дуже активно йшла оця карта. Я думаю, цікаво, на який регіон окупований вона випаде. І от перше, де вона випадає, це карта якраз лівобережжя Херсонщини. Карта прориву, карта пробиття і карта ворога розбиття. Ну, дуже сильні три карти, тому динаміка однозначно по звільненню лівобережжя Херсонщини в вересні 23-го року буде ще більше підсилюватись. Я також нагадую, що кожного тижня я ще, по суті, роблю розклад по регіонах. Ось, тому слідкуйте на моєму YouTube-каналі актуальні розклади, але оцей розклад показує. Дуже хочеться, щоб це була карта повноцінного звільнення території лівобережжя Херсонщини, і там такий потужний прорив. Ну, оця карта єдина в мене таки дає сумнів, що повноцінно, можливо, лівобережжя Херсонщини ще і не буде звільнено протягом вересня 23-го року. Але дуже важливі і кроки, і прориви для цього повинні бути зроблені. Як воно буде в реальності, будемо дивитись, але об'єднуємось з нашими воїнами. Максимально допомагаємо нашим воїнам, бо тільки в об'єднанні зможемо нечисть рашистську, це рашистське кодло здолати. Дивимось далі напрямок Запорізької області, окупована територія Запорізької області, яка по енергії динаміка до звільнення протягом вересня 2023 року буде по цьому регіону. Перша карта, яка в нас йде. Карта така, якби letting go, відпущення ситуації. Тобто, знаєте, все як по накатаному йде. І от там, де момент ми можемо все, як то кажуть, заспокоїтися, потім по ворогу буде удар. А карта взагалі заспокоєння – це коли от минають бойові дії. А коли минають бойові дії? Коли буде звільнення. Ну, тобто, бачите, теж така підказка якби йде. Дивимось далі. Така поки що ще карта не зрозуміла. Відтермінування, але перспектива з'являється все більша. І третя карта, пуста карта. Карта називається як чиста дошка, ніщо. Але це аркан віри, п'ятий аркан.
І віри тих людей, які чекають теж для звільнення. Само собою, так? І можливість от теж значну територію зачистити. Так само сказати, що карта говорить про 100% звільнення повністю і повноцінно Запорізької території, яка ще окупована. Карта цього 100% не показує. Але теж ідуть хитрі ходи від наших воїнів. Карта йде чистка ще плюс минулого, зачистка там ворога. Просування має бути там і надалі. Можливо, якраз оце от розбиття того рашистського групування на дві сторони, де з одна сторона будуть гнати те гадство якраз в сторону Донецької, Луганської областей, а другу будуть гнати з лівобережжя Херсонщини та в сторону Криму. Це такий сценарій, він реально можливий. Но по Херсонщині лівобережжю карта випала сильніша, динаміка випала сильніша. По Запорізькій області продовжиться рух, продовжиться вичистка окупантів звітам. І будемо просити, щоб чим побільше території, звичайно, було звільнено. Но 100% повноцінного звільнення Запорізької області протягом вересня 2023 року карта, на жаль, не показала. Но частина добряча ще звільнена може бути. Дивимось далі. Луганська область, та, яка окупована. Яка там динаміка до звільнення буде протягом вересня 2023 року? Перша карта – об'єднання зусиль. Друга карта. От якраз грім і блискавка, щоб вже кажуть, грім в пік і повитовкав ту всю нечисть. Так що загострення там буде, розбиття баз ворога там ще більше буде. Далі йде карта, така сама, як була тільки що по Запорізькій області окупованій, як чиста дошка, все починаємо як з чистого листа. Але це ще й загроза, коли звільняють територію, загроза якраз подальших обстрілів, коли ворог пробує винищувати все під нуль. І це мені теж не подобається, бо загрози такі є. Тільки вони звідкись відступили, вони цю територію починають інтенсивно обстрілювати, щоб навіть там, як вони кажуть, камня на камні не лишилося. Оце от мені не подобається. І карта ще одна. Карта, яка називається «Скупість». Ну, Луганщина також сказати, щоб по карті було 100% звільнення в вересні 23-го року повноцінне – ні. Можуть бути закріплення наших воїнів якраз на вигідних ще більше позиціях. Там ворог може ще активізовуватись в наступальні дії. Карта скупості говорить, що можуть бути якісь незначні території, динаміка до звільнення. Але ця карта ще говорить і про несподіванки для ворога, тому можна чекати від наших воїнів хитрих ходів в будь-якому напрямку. Деколи про плани треба помовчати, щоб вони реалізувалися. Але маємо і Запорізький напрямок, цікаві хитрі плани наших воїнів, і Херсонщина лівобережжя, і Луганський напрямок, і Донецький в тому числі.
Так що хай ворог думає, гадає, звідки наші почнуть. Хай наші починають і продовжують в усіх напрямках, і хай буде успіх на їх стороні, на стороні ЗСУ. І Донеччина окупованіше. О, тут зразу карта така гостра. Бої триватимуть. Пливем за течією. Карта врожаю. І карта порівняння. Ну, порівняти з тою ситуацією, яка була раніше, теж наші воїни можуть зайняти більш вигідні позиції. По певних окремих напрямках справді можуть бути результативні просування. І карта показує чітко, що вдасться так якби от, ще більше ворога вибити. Ще більше ворога вибити, витовкти, і там, де теж ворог не чекає. Тобто, в порівнянні з тим, як було, динаміка до просування з нашої сторони буде наростати. Но повноцінного звільнення Донеччини протягом вересня 2023 року карта цього не показує. Тобто, якщо брати по динаміці, все-таки найбільша динаміка, найсильніша – це Херсонщина, Лівобережжя, Запорізький напрямок. От. Тут ще карта по Донеччині теж була карта чистка минулого. Територія Криму. Так, звичайно, ми дивимося територію Криму. Вересень 23-го року, територія Криму. Така сама карта, як по Донеччині. Бачите, будуть наші того рашистського гада так розбивати, розтовкати і пресувати. І хай пресують. Це карта така якби скорботи, щоб ходили і плакали. Хай йдуть геть з нашої України. Відкриття нових можливостей для подолання ворога в Криму. Дай Бог, щоб і Кримський міст далі був хана. Карта чистка минулого, минулі життя, повернення до того, як було без Росії. І об'єднання зусиль для ще більших можливостей. Тобто це можуть бути якраз і з водної сторони, і з сухопутньої сторони, і з повітряної сторони, об'єднання зусиль з різних сторін, щоб ворога далі там винищувати. А питання Кримського моста і там ще інших тих мостів, це теж, бачите, карта де як звільнення. Звільнення від можливості ворогом там переміщатися. І розуміння ще з нашої сторони, як правильно діяти, щоб там ці всі, як вони кажуть, артерії, де поставляються, власне, рашистам та підтримка вся, щоб ці артерії всі поставок перерізати, пересікти. Тобто розуміння, відкриття інформації для наших воїнів буде ще більше, ще чіткіше у вересні 23-го року.
Ось, і по харківських напрямках, здається, те ще є те, що частинка там би окупована, так, якщо я все правильно пам'ятаю. Теж де карта проекцій, карта провідника, карта теж ще можливого нападу ворога. Там, де зараз от з тих сторін, де вони ще можуть заходити, це Куп'янський напрямок. І карта така, яка називається шизофренія. Так, якщо я все правильно пам'ятаю, зараз я перевірю по карті, що Куп'янський напрямок, це ж Харківська область, правильно? Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, так. Так, Харківська область, ну. Все правильно я пам'ятаю. Так, і ви мені підказуєте, дякую. Тому там карта от зараз реально ще гостра. І протягом вересня місяця вона, на жаль, ще гостра. Ворог ще там не покидатиме спроб. От іти в наступ. І ну, наші мусять теж певними хитрими ходами обійти так, щоб ворога там, пастка для ворога так якби захлопнулась, так замкнулась. Но важкий напрямок. І по напрямку ще взагалі Харківщина, що там ще є окуповане, спроби от нападів, наступів, загострення ситуації протягом вересня все рівно. Важкий ще напрямок, на жаль. Дай Бог, щоб чим пошвидше вдалося ворога звідти відбити, але карта, бачите, із жертвами йде пов'язана. Ну, хай наші хоробрі воїни роблять все можливе, щоб це гадство рашистське звідтам повибивати, повитовкати і Україну звільнити. І хай буде так, і разом до перемоги.